Сьогодні у випуску «Час пік» збив на пішоході. У Мукачеві постраждала жінка під колесами авто.
Дорожньо-транспортну пригоду надійшло до поліції о чотирнадцятій тридцять. Нам повідомили про аварію медики.
Я ветеран у сорок одному ЦНАПі. Послуга для бійців та їх родин активно набирає обертів у громадах Закарпаття.
Військовослужбовець або член родини може прийти в центр надання адміністративних послуг і без черги прийти до окремого адміністратора, звернутися до нього з тою чи іншою послугою.
Учні Доробратівської школи для Зе Се У. Школярі виготовляють різні елементи для бійців на три де принтері.
Ми не можемо просто так стояти осторонь поза цього всього, як йде війна. Ми як в школі ми маємо допомагати.
У Мукачеві на вулиці Ярослава Мудрого на пішохідному переході збили пенсіонерку. Це був таксист компанії «Болт» на своєму «Пежо».
Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло до поліції о чотирнадцятій тридцять. Нам повідомили про аварію медики. Вони повідомили, що до них для надання медичної допомоги було доставлено жінку тисяча дев'ятсот сорок третього року народження. Травми вона отримала внаслідок аварії, тобто наїзду автівки. Сама автопригода, вже як з'ясувалося, трапилася на вулиці Ярослава Мудрого. Водій автівки таксі здійснив наїзд на жінку, коли вона саме переходила дорогу пішохідним переходом. Всі детальні обставини наразі з'ясовуються. На місці події тільки закінчили, закінчилися першочергові слідчі дії і буде проведено всі необхідні експертизи.
Водію двадцять три роки. Каже, швидкість була невелика. Він одразу зупинився і почав викликати швидку допомогу. Жінка раптово вибігла на дорогу, тому він не встиг відреагувати.
Ну, приблизно, яка швидкість була у вас?
Ну, не знаю, може п'ятнадцять, я, ну, я не
Ага.
Медики приїхали за кілька хвилин. Жінку госпіталізували до приймального відділення лікарні Святого Мартина. Кажуть, життю пенсіонерки нічого не загрожує, але є невеликі забої.
Оперувати не треба, переломів немає, має ретроградну амнезію, тобто то, що з нею все стало, ну, суб'єктивно говорю. В принципі, штатна ситуація.
Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини автопригоди. Варто сподіватися, що як водій, так і пішоходи будуть обачнішими на дорозі.
Житель Нижніх Воріт втопився, долаючи Латорицю вбрід до свого будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення від працівників поліції про виявлення тіла в річці Латориця неподалік села Нижні Ворота. Загиблим виявився чоловік шістдесят третього року народження, житель села Нижні Ворота. Ймовірно, він намагався перейти річку в бік свого будинку та не втримався на течії. До місця виклику направили особовий склад пожежно-рятувального поста Нижніх Воріт, який вилучив тіло з води та передав працівникам поліції. За попереднім висновком судмедексперта, смерть настала внаслідок утоплення.
другого квітня до поліції Ужгорода від медиків надійшло повідомлення про те, що до них звернулася ужгородка для огляду її сина, в якого трапився конфлікт з однокласниками.
Ювенальні поліцейські зареєстрували дану подію та розпочали перевірку, в ході якої встановили, що сама подія сталася першого квітня під час навчального процесу у одному з ліцеїв міста. Правоохоронці опитали працівників закладу, школярів та батьків учасників конфлікту. Діти пояснюють, що суперечка почалася через словесні образи однокласника. Тоді один із хлопців почав штовханину з тринадцятирічним сином заявниці, а інший повалив його на землю та схопив за шию. Наразі за фактом невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей ювенальні поліцейські склали адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення на батьків двох ліцеїстів, які вчинили бійку. З цими родинами продовжить працювати ювенальна поліція.
тридцятитрирічна жінка, яку побив у Мукачеві колишній чоловік, померла у лікарні. На тілі виявили дуже багато слідів насилля та, вірогідно, знущання. Як повідомили, жінка померла вночі у лікарні Святого Мартина. Нагадаємо, що правоохоронці затримали тридцятисемирічного мукачівця, який наніс тяжкі тілесні ушкодження своїй колишній дружині. Усе почалось з гаража, а далі вогонь швидко розповсюдився на крівлю житлового будинку. Подія трапилась у селі Лази Тячівського району. Про подію повідомив батько власниці, який до прибуття вогнеборців намагався погасити пожежу самотужки. Спроби чоловіка були марними, адже площа, яку охопило полум'я, була значною. Невдовзі за цією адресою працювали професійні рятувальники Тячева та Тересви. Серед знищеного дев'яносто квадратних метрів крівлі та стільки ж пошкоджено. На українсько-угорському кордоні прикордонники відділення «Велика Палець» Мукачівського загону затримали місцевого жителя, який переносив наркотики. Під час патрулювання наряд помітив у полі чоловіка. Законні вимоги прикордонників щодо пред'явлення документів він проігнорував, натомість, викинувши пакет, який ніс із собою, спробував втекти. Утікача затримали, ним виявився двадцятитрирічний житель села Велика Палець. У викинутому пакеті знаходилось п'ятнадцять пакунків з речовиною, схожою на наркотичну. До місця події прикордонники викликали працівників поліції.
Закарпаття не лишається позаду. В області починають впроваджувати комплексну послугу «Я ветеран», яка в Україні загалом діє вже більше року.
Це послуга єдиного вікна, де кожен ветеран, військовослужбовець або член родини може прийти в центр надання адміністративних послуг і без черги прийти до окремого адміністратора, звернутися до нього з тою чи іншою послугою і отримати цю комплексну послугу.
Вже сорок один ЦНАП в різних куточках Закарпаття надають п'ятнадцять різних послуг в рамках програми «Я ветеран».
У нього також є супровід, ветеран приймається без черги, Адміністратори приймають всі, вони в нас є універсальні, ми не виділяємо адміністраторів. Наші адміністратори проходять тренінги, психологічні навчання для того, щоб спілкування з ветераном. Також у Ужгородській міській раді є міські цільові програми для надання цих послуг. І є також у нас запроваджена послуга, це без залучення суб'єкта звернення, тобто ветерана, це без, без, безоплатне поховання померлих і безоплатне спорудження надгробку. Тобто це послуга надається автоматично між суб'єктом звернення та ну, і заявником.
Найбільш популярні з них – вклеювання бланка вкладки до посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни другої і третьої групи з числа учасників бойових дій у період Другої світової війни, яким виповнилось вісімдесят п'ять років і більше. Крім того, попитом користується послуга встановлення статусу учасника війни і видача посвідчення.
Будуть такі ЦНАПи, де це буде просто в одному кабінеті двоє реєстраторів, адміністраторів надають послуги, і це просто буде видно, що ну, будуть розуміти, що коли приходить ветеран, тому що ці громади вже своїх захисників і захисниць знають і кажуть в обличчя, і будуть змогти надавати послуги.
Успішній реалізації цього проекту в регіоні передувала низка консультацій та узгоджень з Мінветеранів і безпосередньо з центрами надання адміністративних послуг.
Дуже хочу подякувати Міністерству ветеранів, тому що дійсно нам дуже допомогло. Десь ми пояснювали свої ситуації, тому що дуже багато різних нюансів виникає щодо надання цієї комплексної послуги. Вони підтримали і зрозуміли, що дійсно нема доцільності виділяти окрему штатну одиницю, так як щоб адміністратор сидів за єдиним вікном і чекав, коли до нього зверне ветеран, тобто це дійсно недоцільно. У нас всі адміністратори у ЦНАПах – це універсальні солдати, всі прекрасно знають, які послуги в них надають. Ну, звісно, буде трошки інакше налагоджена праця, це щодо надання послуги по біометричним паспортам та закордонним паспортам. Це не проблема, ветеран приходить, адміністратор з ним підходить до цього кабінету і без черги може наш ветеран отримати цю послугу.
Адміністратори, які надаватимуть послуги в межах ініціативи «Я ветеран», пройшли навчання та тренінги, зокрема із психологічної підтримки. Тож в якості запропонованих послуг точно не варто сумніватись.
Слідчі поліції Закарпаття підозрюють священнослужителя Української православної церкви Московського патріархату у виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації та розпалюванні ворожнечі між вірянами. У ході слідства встановили, що священнослужитель на власній сторінці Фейсбук систематично розміщував дописи, спрямовані на розпалювання релігійної та міжнаціональної ворожнечі між українцями. За місцем проживання клірика правоохоронці провели санкціоновані обшуки, в результаті вилучили два мобільні телефони та планшет, на яких наявні докази його антиукраїнської діяльності. У справі провели лінгвістичну експертизу, яка підтвердила злочинний характер поширених фігурантом дописів.
Воїнами в тилу, без сумніву, можна назвати учнів Доробратівської школи, адже вони, як ніхто, допомагають З С У в оригінальний спосіб. На три де принтері учні виготовляють деталі для бійців на фронт, зокрема тримачі для запуску дрона і заряджалки патронів у вогнепальну зброю. Процес створення частин з пластику займає надто багато часу, і один три де принтер не витримував такого навантаження.
Часу багато займало, так як це перший опит, важко працювати, все, все у нас, для нас нове, але ми учимося, стараємося швидше, а так по-різному. Поки печатає принтер деталі, в цей період йде зборка. Він там має три-чотири години печатає і три-чотири години збираються деталі.
Тоді ж вирішили придбати новий три де принтер, який значно прискорить виготовлення необхідних деталей. Волонтери Мукачева одразу відгукнулись на допомогу і взяли активну участь у закупівлі нового пристрою, який успішно і доставили до навчального закладу.
Звернулись через Фейсбук до користувачів Фейсбука з тим, що допоможіть нам, будь ласка, ми будемо давати вам пластик і інші компоненти, тільки друкуйте, тому що ми не встигаємо. Одним з перших став заклад селища Доробратова, де саме діти виявили ініціативу, що давайте ми допоможемо. Ми організували збір коштів для придбання три де принтерів, для того, щоб друкувати для них лодери, це заряджалки для автоматних магазинів, для патронів і підставки для дронів. На наш запит відгукнулись багато людей.
З самого початку повномасштабного вторгнення учні школи Доробратова допомагали З С У, починаючи від малюнків і до масштабних проєктів. Власними силами зібрали для армії і кошти в розмірі більше семи тисяч гривень.
Ну, ми не можемо просто так стояти осторонь поза цього всього, як йде війна. Ми як в школі ми маємо допомагати, бо то наш обов'язок. І всі всі ярмарка, аукціони, ну ми маємо допомагати. Якось допомагати нам, да, допомагати нашим військовим.
Би чим поскорше закінчилася війна.
Ми всі повинні якось підтримувати нашу армію і допомагати країні.
Ми долучилися до марафону зі зборів коштів на З С У. Країна Україна – країна великих сердець.
Також ми проводили різні благодійні ярмарки, випікали різні смаколики, а інші учні купляли їх і виручені кошти пішли на три де принтер.
У нашому закладі діти дуже правильно сприймають речі, які відбуваються, і завжди радо відгукувалися на будь-які ініціативи допомоги, беруть участь активно у ярмарках. Одні Печуть різні смаколики, збирали гроші з різних джерел, інших джерел, і це все є дуже важливо.
Волонтери активно співпрацюють зі школою Доробратова і сподіваються, що новий три де принтер допоможе збільшити обсяг допомоги. Працювати на ньому нелегко, потрібно навчитись різним процесам, починаючи від програмування і до знання законів фізики.
Запустили його роботу, бачимо, що він дійсно набагато краще виконує функції, набагато більш у нього розвинутий, будемо казати, штучний інтелект, інтерфейс по відношенню до цього, ну, краще з ним оперувати. Думаю, що в майбутньому, десь недалеко в майбутньому, наші старшокласники будуть оперувати цими пристроями, вони будуть складати моделі, писати програми, ну і відповідно виконувати необхідні операції по друкуванню тих чи інших речей.
Коли в країні війна, допомагати повинен кожен громадянин, запевняє керівництво школи та її учні. Для цивільних це може бути незначним внеском, проте точно буде надзвичайно важливим для тих, хто зараз на фронті.
Просимо всіх, хто ще не усвідомив, і тих, хто вже усвідомив, будь ласка, допомагайте волонтерам, допомагайте Зе Се У, підключайтесь до допомоги, тому що тільки разом ми зможемо це все подолати.